Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Знаєте, сьогодні особливий день. Особливий день в країні, особливий день в кожній сім'ї. Знаєте, так, зранку забігши у магазин, ти бачиш, як метушаться люди. І всі несуть, знаєте, масу квітів. І це добре, і це гарна традиція. Знаєте, сьогодні в особливий цей день, коли ми з вдячністю згадуємо тих, хто подарував нам життя, хто навчав першим молитвам, хто водив за руку до Божого дому. Нехай Господь благословить кожну маму міцним здоров'ям, миром у серці, радістю в дітях і внуках. Нехай за вашу любов, терпіння і самопожертву Бог пошле вам відповідь на ваші молитви і свої рясні благословіння. Дякуємо вам, молимось за вас і благословляємо вас. Сьогодні, друзі, хочу говорити те, що потрібно мамі кожній, кожному татові, кожній дитині, бабусі, дідусю, нам всім. Те, чого часто нам не вистачає в житті. І почну з такого простого прикладу. Колись, навчаючись, я прийшов на один екзамен з психології. І знаєте, в Україні екзамени проходять трошки інакше. Тут більш частіше це тест. Якщо ти не знаєш якогось одного питання, то можеш виграти на інших, получиш трошки меншу оцінку, менший скор, але все-таки здасиш екзамен. В Україні було по-іншому. Ти маєш знати всі питання, і тобі попаде одне з них. І ось я, прийшовши на, в аудиторію, витягнув своє запитання. Як ви думаєте, я його знав чи ні? Вийшло те, яке я взагалі не знав. Не вистачило часу вчитись. Коли викладач, маючи час, тому що інші студенти готувались, він розповів мені, як треба відповідати на це запитання. В деталях, з пунктами, зі всім. Я уважно прослухав його лекцію. І він сказав, в тебе є одні сутки, одна ніч, і ти можеш виправити ситуацію. Завтра прийдеш, і ми з тобою поговоримо. Переді мною була ніч, але була дилема, тому що в цей вечір було, було молодіжне спілкування, на яке я дуже хотів і мріяв попасти. І я розумів, що одна ніч не виправить моїх знань по психології. Перечитавши всі питання, які я гірше знав, я пішов, помолившись Богу, довіривши йому мій наступний екзамен, пішов в церкву, мав гарне спілкування, повернувшись, знову переглянув свої записи і зранку пішов на екзамен. І ось, приходячи знову в аудиторію, знову той самий викладач, знову всі ті е, запитання, яких я не бачу, я витягую запитання і думаєте, яке воно було? Я його знав чи ні? Я витягнув те саме запитання.
І я кажу викладачеві, можна я без підготовки? Адже я його вчора вислухав детально. І викладач мій каже, давай свою залікову книжку, в тебе п'ятірка. Ось так інколи Бог проводить наше життя, даючи відповіді на нашу довіру Йому. Я сьогодні хочу говорити про довіру, друзі. І епіграфом, а центральним текстом, який я хочу запропонувати за вас, це буде Псалом сто п'ятнадцятий, одинадцятий текст. одинадцятий текст. Ви, котрі шукаєте Господа, довіряйте Господеві. Він ваша поміч, ваш захист. Він ваша поміч і ваш захист. Довіряйте Господеві. Що таке довіра, друзі? Я так переглядав словники, по-різному пишуть. Довіра – це впевненість у порядності, доброзичливості іншої сторони, з котрою, довіряючись, знаходиться в тих чи інших стосунках, що базується на його досвіді. Довіра – це твердження про те, що поки що невідоме, але має якусь ймовірність, що воно станеться. Повну довіру часто ототожнюють з вірою, бо механізмом такої довіри вже не базується на раціональних засадах, тобто на досвіді і на передбаченні, а на попередньому знанні однієї сторони другої і включає ірраціональні мотиви взаємовідносин. Дуже все зрозуміло, правда? Я теж нічого не зрозумів, але знаю, що довіра – це впевненість у надійності, чесності, доброзичливості або компетентності іншої особи, групи людей. Це очікування, що інша сторона буде діяти передбачувано, доброзичливо навіть в тих ситуаціях, які є вразливими для нас, або ми ніяк не можемо мати контроль над ними. Щоб нам краще розуміти слово «довіру», я назву декілька синонімів. Це вірити, покладатись, уповати, надіятись і покладати свою надію. Ось ці терміни, вони будуть, можливо, перегукуватись в сьогоднішніх наших, наших роздумах. Приклади, в яких ми, ми особливо відчуваємо довіру, це, наприклад, в сімейному житті. Діти довіряють, що їхні батьки їх захистять, подбають про них. Подружжя довіряє один одному, що вони збережуть вірність, підтримають у складну хвилину. От друг, коли довіряє, він може свою таємницю, він вірить в те, що ви не передасте її іншим. Коли ви позичаєте гроші, ви довіряєте, що люди ці, вони вам їх повернуть. Часто на цих поворотах долі ми втрачаємо друзів. Керівник доручає своєму працівнику, що він зробить якусь роботу, і, довіряючи його професіоналізму, довіряє йому цю справу. Пацієнт довіряє лікарю, приймаючи призначення, лягаючи на стіл, коли вас взагалі виключають, і ви довіряєте, що лікар знає, що він буде робити з скальпелем. Хірург довіряє медсестрі, що вона подасть йому правильні ліки і так далі.
Я пропоную сьогодні, щоб ми поговорили не просто довіру, яку, яка, а про, поговорили про довіру до Бога. І хочу, щоб ми разом дали відповідь на п'ять запитань. Що заважає нам довіряти, довіряти Богу? Чому ми можемо довіряти Богу? Що нам дає довіра для, до Бога? Як перевірити, а я довіряю Богу чи ні? І як можна навчитись довіряти Богу? Я постараюсь коротенько. Що заважає, друзі, нам довіряти Богу? Ми так створені або так живемо на цій землі, що ми хочемо усе контролювати. І ось це бажання контролювати абсолютно усе, воно заважає нам довіряти Богу. Ви знаєте, мама контролює вдома все, тато контролює все, діти хочуть контролювати батьками. В суспільстві, в церкві, всі, всі ми хочемо контролювати. Знаєте, один чоловік казав так: я навіть не підходжу до dishwasher, да, до посудомийної машини, тому що мені потрібно знати певний алгоритм, як там все це складати, інакшому випадку ти не пройдеш тест, вона тобі його не зарахує. Але, друзі, бажання контролювати все в нашому житті, і ми часто думаємо, що, контроль, що ми все контролюємо. Але насправді, насправді багато речей, які ми думаємо, що ми контролюємо, вони далекі від нашого контролю. Навіть кожен наш подих наступний, вдох, вдих, він не, ми не можемо цим контролювати. Коли ваших дітей нема поряд, ви не можете контролювати, навіть думаючи, що джі пі ес-тракер вам цьому допоможе. Ні, ви тільки знаєте, де вони знаходяться. І так далі, можна перераховувати. Гордість нашого серця, вона не дозволяє нам довіритись Богу. Інколи особистий біль, горе, безвихідні ситуації заглушає Бога, і ми не можемо довірятись. Інколи диявол, він робить все можливе, щоб ми не довіряли Богу. Негативний досвід, який ми мали в своєму житті з іншими людьми, які ми розчаровувались в них, і часами це також заважає довіряти Богу. Вплив і оточення культури, в якій ми живемо, також заважає нам, тому що люди в цьому світі мало довіряють Богу. Інколи боротьба, духовна чи фізична якась, вона не, не дає нам довіряти Богу. Є багато біблійних прикладів, які говорять про це. Наведу тільки декілька з них. Адам з Євою довірились більше змію, якого не знали, не знали, ніж Богу, якого знали. І до чого це привело? До трагедії людства. Ізраїльтяни в пустелі не довіряли Богу, що Він доведе їх до того краю, коли вони зустрілися з тими, які провідали край, і говорять, що там дуже великі люди живуть, ми не зможемо цього зробити. Кому вони довірились? Вони довірились словам людей, замість того, щоб довіритись Богу. І це коштувало йому сорок років блукання в пустелі. Цар Саул хотів, не, не дочекався, не довірився Божим словам, дивлячись, що всі розбігаються, пішов, зробив жертвоприношення, цим самим порушивши Божу волю. Апостол Петро, ідучи по воді, Перестав довіряти Богу і пішов, почав тонути. А ніхто з людей не відчував, наскільки твердою є вода, крім нього. Він міг по ній йти. Але був момент, коли він засумнівався. Друзі, чому ми можемо довіряти Богу? Ми можемо довіряти Богу, спираючись на якості самого Бога. Наведу декілька прикладів, декілька якостей Бога, які дають нам впевненість в тому, що ми можемо на нього довірятись. Перше, це Бог вірний, постійний і незмінний. Ми з вами змінюємось, ми з вами часто не впевнені, міняємо свої думки, погляди, навіть відношення один до одного, а Бог через Біблію говорить так, що вірний є Бог, який покликав нас до спільності з Його Сином Ісусом Христом, нашим Господом. І коли оцей вірний Бог говорить, що я не залишу тебе і не закину, не покину тебе, його обіцянки ніколи не порушуються, навіть тоді, коли ми самі зраджуємо. Обіцяв і виконав. Обіцяв Спасителя, Він його послав. Боже Слово, Його Слово, воно незмінне, воно вічно стоїть. Написано, що трава засихає і квітка в'яне, але Слово нашого Бога залишається незмінним повіки. Ось це причина, чому ми можемо довіряти Богу. Наш Бог є любов. І ми знаємо про це, і Біблія про це говорить, і доказ цьому Ісус Христос на Голгофі. Його природа – це любляче серце, яке прагне нашого спасіння, нашого добра, нашого зцілення. Ми можемо довіряти такому Богу, якому любить. І рідко коли, думаю, в вашому житті були люди, які, яким ви довіряли, які вас не люблять. Ну, я не зустрічав таких людей. Чи є у всесвіті більша любов, ніж любов Бога? Звичайно, що ні. Адже Він віддав єдинородного Сина, доказавши свою любов. Хто любить нас більше за того, хто віддав свого Сина заради нас? Я не думаю, що ми знайдемо таку людину. Навіть у сім'ї, навіть рідні люблять нас менше. Бог є любов, тому ми можемо йому довіряти. Бог бачить усе наперед і краще знає за нас. Ми бачимо, друзі, лише фрагменти нашого життя. Ми бачимо те, що перед нами, а Бог бачить усю картину. О, глибина багатства і премудрості і знання Божого, які незбагненні його суди і недослідимі його дороги. Хто пізнав розум Господній, або хто був порадником йому? Хіба хтось дав йому наперед щось, щоб воно було повернуто йому назад? Адже все з нього, через нього і для нього. І йому слава навіки, говорить апостол Павло. Навіть коли ми не розуміємо, навіть коли ми не бачимо вигляд, виходу з тієї обставини, в якій опинились, Бог знає наперед. Навіть відчинивши двері, ми не знаємо, як зробити крок, Він знає всі кроки наперед. Немає нічого неможливого для Бога. Тому ми можемо йому довіряти. Бог ніколи не змінюється, ми про це говорили. Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Його діла, друзі, доводять його доброту. Він добрий Бог. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, і блаженна людина, яка покладається на нього. Перед ним тремтять гори і тануть узгір'я. Він його присутності, від його присутності хитається земля та всесвіт. У страху всі його мешканці. Хто може стояти перед його гнівом? Хто виступить проти нього? Його гнів розливається вогнем, перед ним розпадаються скелі. Разом з тим Господь добрий, притулок у день скорботи, Він знає тих, котрі на нього покладаються, говорить пророк Наум. Коли ми згадуємо, що Бог, як Бог провадив ізраїльтян через пустиню, як він Ісус прощав, годував, допомагав іншим, як Він діяв в своєму житті, це в житті кожного з нас, якби я взяв мікрофон і пішов по залу, ви б розказали багато прикладів, коли ви, довіряючи Богу, Він вас проводив як добрий Бог. Доброта – це його характер, це постійний характер. І покладаючись на його доброту, ми можемо довіряти Богу. І Бог – це єдиний, який знає, що чекає нас з вами у майбутньому. Він говорить, я Альфа і Омега, початок і кінець, каже Господь. І хто був, хто є і хто приходить, Вседержитель. Покладаючись на Бога, який знає наше майбутнє, це впевненість, це ми, ми можемо стояти на твердих ногах. Він знає, що нас чекає. Він один знає, ніхто інший цього не може. Наш Бог суверенний, і Він все тримає у своїх руках. Він контролює, на відміну від, від нас, абсолютно усе. Всі мешканці землі, порівняно з ним, ніщо. Він чинить за своєю волею, як з небесними силами, так і з тими, що живуть на землі. Немає нікого, хто міг би стримати його руку і спитати його, що ти робиш? Сказав колись Навуходоносор, коли пройшов часи випробування. Біблія вчить, що суверенітет Бога абсолютний, і він охоплює абсолютно все. Він суверенний у твориві, він суверенний у, <clears throat> у провидінні, він суверенний у викупленні. Життя віруючої людини, та якої люб, любить його, немає випадковостей. Все, що відбувається з нами, має одну з двох причин. Або Бог це послав, або Він щось допустив в наше життя. І наш Ісус Христос, наш Бог, Він суверенний у викупленні. Спасіння належить Йому, це Його дар, і Він духовно мертвих відроджує до нового життя, даруючи прощення, якщо вони відгукуються на Його поклик. Друзі, що нам дає те, що ми довіряємо Богу? Коли ми читаємо, і я почав шукати обітниці Божі, які говорять про те, що дає Бог людям, які надіються на нього, це безліч текстів, це дуже багато текстів. І нам не вистачить години, можливо, й дві, щоб всі їх перерахувати і подумати над ним. Тому приведу тільки декілька.
Господь з нами в часи скорбот. Разом з тим Господь добрий, притулок у день скорботи. Він знає тих, котрі на нього покладаються. Господь з нами в часи скорбот. Ви знаєте, я люблю фразу, яку колись чув, і вона мені запала в серце. Вчитель ніколи не підказує вам нічого в часи екзамену, але він вчить до того, коли ви будете складати цей екзамен. Тому, друзі, інколи нам здається, що в наших складних умовах життя і трудностях, і переживаннях, хворобах, можливо, його немає поряд. Він просто чекає, коли ви складете іспит. І це наше життя буде сповнене плодами, ми матимемо наповнене змістом і благословінням життя. Ось це, що дає нам довіра до Бога. Проте благословенна людина, яка цілковито покладається на Бога, і надія якої є Господь. І він уподібниться до дерева, що посаджене над водою, і воно приносить плід. Інше, наступне, що потрібно, що ми маємо, коли надіємось на Господа, що Бог буде направляти і вирівнювати нашу дорогу. Усім серцем своїм довірся Господеві і не покладайся на власний розум, пам'ятай про нього у всіх дорогах своїх, і Він вирівняє твої стежки. Бог знає, кудою нам краще пройти, щоб пройти це життя. Довіряючи Богу, ми маємо точного керівника нашого шляху, і Він обов'язково проведе. Він про це обіцяє. Ті, хто довіряє Богу, хто надіється на Нього, має силу, має силу жити, перемагати гріх, протистояти дияволу, обставинам життя, силу відстоювати і захищати свою віру. І історія багата прикладами тих, які, надіючись, довіряючи Богу, проходили тюрми, проходили е, табори і навіть залишали, закінчили своє життя тут на землі, довіряючи Богу. Згадайте тільки молодих юнаків у Вавилонському полоні. Вони сказали, що ми зробимо, навіть якщо загинемо, ми не поклонимось. І Бог дав їм силу. Довіра до Богу дає силу. Ті, що довіряють Богу, надіються на Нього і будуть мати спокій. Якщо ви хочете перевірити, чи у вашому серці є довіра до Бога, перевірте, чи ви маєте спокій. Так говорить Господь, мій владика, святий Ізраїлю, якщо навернетесь і збережете спокій, то ви спасетесь. Ваша сила в спокої та в довір'ї. Але ви написали, написано, не захотіли. Був час, коли люди цього не захотіли. Бог допомагає у всіх справах тим, хто довіряє йому. Декілька прикладів Святого Письма. <clears throat> Згадайте Авраама. Пішов, не знаючи, куди йде, але довірився Богу і став батьком багатьох народів. Від нього прийшов Месія. Згадайте Ноя, який, довірившись Богу, будував корабель на пустині. Але прийшов момент, коли закрились двері, і ось цей корабель піднявся на хвилях води. Довіра Богу привела до спасіння його сім'ї. Давид з маленькими камінцями, довірившись Богу, зміг поразити великого Голіафа.
Даніїл, коли довірився Богу, відкрив свої двері в сторону Єрусалима і не замовкла його молитва, отримав спасіння, навіть будучи з левами у ямі. Марія, мама Ісуса, не побоявшись прийняти від Духа Святого, не побоявшись, що за це можуть в Ізраїлі побити камінням, стала матір'ю Спасителя Ісуса Христа. Також Ісус Христос, довірившись Богу, сказав: нехай буде не моя воля, а твоя. Пішов на хрест і приніс спасіння для нас з вами. Ці приклади показують, що справжня, справжня довіра до Бога – це не відсутність страху. Ми будемо боятись, але це вибір вірити навіть тоді, коли страшно і незрозуміло. Як же ж знати або як перевірити, а я довіряю Богу? Коли я довіряю Богу, в моєму серці повний мир і спокій, незалежно від обставин життя. Довіра до Бога проявляється у внутрішньому спокої навіть серед бурі. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, допоможу тебе і підтримаю тебе правицею правди твоєї. Часто ми хочемо довіряти, часто ми хочемо і думаємо, що знаємо, як це робити, але обставини життя показують по-іншому. Все ми робимо самі, кожного разу спотикаючись, замість того, щоб просто довіритись Богу і мати спокій в своєму серці. Я знаю мого Господа, Він керує моїм життям, і я слухаюсь Його. Якщо ось це є в твоєму житті, значить ти довіряєш Богу. В тебе міцний фундамент, на який ти впираєшся, і ти можеш спокійно йти по життю. У мене постійне бажання молитись, в мене постійне бажання розповідати йому все, чим я живу, і що мене турбує, і не просто розповідати, але все віддавати в його руку і мати спокій. Я прагну бути з тими, які довіряють Богу, для того, щоб поділитись з ними, а вони поділяться зі мною, і моя віра знову буде міцною для того, щоб довіряти Богу. Я відчуваю Його поряд в часи труднощів, випробувань і спокус. Я маю силу боротися з гріхом, переживати труднощі і радіти разом з ним. Все можу в тім, хто мене підкріпляє. Якщо це є у вашому житті, значить ви вмієте і знаєте, як довіряти Богу. Я не ношу все в своєму серці, я передаю свої турботи Богу, а Він усі ваші турботи покладаючи на нього, бо Він піклується про нас. Я вдячний, що коли тоді навіть, коли ще не отримав відповіді на свою молитву. Це, виш... це, це показник того, що ти довіряєш Богу. Ти просиш у нього і вже дякуєш за те, що Він тобі ще не дав. Значить, ти довіряєш Богу. Я прощаю замість того, щоб нести помсту. Бог говорить, мені відплата, я віддам, говорить Господь. Якщо ти прощаєш навіть того, хто тебе образив, навіть тоді, коли в тебе не просять прощення, ти довіряєш Богу, тому що Бог діє далі.
Як можна ж навчитись? Ми не народжуємося, ми не народжуємося з повною довірою до Бога. Ми, написано, народжуємося в гріхах і нас тяне в ту сторону. Але довірятись Богу, Біблія говорить, що треба вчитись. Довіра не виникає автоматично. Це не те, з чим ми народжуємося. <clears throat> Довіра росте через досвід Божої вірності. Чим більше ми відкриваємо Писання, чим більше ми стараємося в маленьких кроках нашого життя довіряти Богу, тим більше в нас укріпляється віра. Ми починаємо відчувати Його підтримку і усвідомлюємо, що навіть те, що здавалося злом, інколи обертається для нас добром. Згадай дорогу, якою вів тебе Господь. Тобто дивись на свій шлях, де ти довіряв Богу, як Він відповідав на твої молитви. Стаючи на цю опору, рухайся далі, бери більші вершини. Але довіра, вона вимагає практики і вибору. Це життя, це не просто, знаєте, слова «я довіряю Богу». А коли приходять труднощі чи випробування, ця довіра, вона нічого тобі не дає, тому що це тільки слова. Довіра, вона виникає у стосунках. Коли ти не в комфорті, а інколи в боротьбі, ти навчишся практично довіряти Богу. Інколи, знаєте, довіра – це тоді, коли ти в повній темряві, тобі потрібно зробити наступний крок, а ти не бачиш нічого під ногою. Довіряючи Богу, ти робиш цей крок і впевнено стаючи на землю. Часто ми набуваємо, знаєте, досвід, навіщо покладати свою опору на, на себе, на інших, на власний досвід. Ми дивимося, що Бог вже проводив нас цими шляхами, ми можемо впертись на нього. Довіра – це плід стосунків. Немає щирих стосунків з Богом, немає довіри Йому. А Ісус Христос закликає: «Прийдіть до мене всі, хто втомлений, хто обтяжчений, і що? І я заспокою вас. Візьміть на себе ярмо, ярмо нести нелегко, навчіться від мене, бо я лагідний і покірним серцем, і знайдете що? Знайдете спокій душам вашим». Коли довіритесь Богу, коли візьмете ось це навчання для себе практичне, Він обіцяє, що спокій прийде у ваше серце. Друзі, я розумію, що сьогоднішній ранок ми не зможемо осягнути цю тему повністю. Але я хотів би, щоб ми хоча б от трошки торкнувшись цього, могли запам'ятати, що лише довіра Богу може робити наше життя спокійним. Лише довіра Богу навіть в бурхливі обставинах життя дарує можливість іти по воді, іти в темряві, рухатись вперед, незважаючи ні на що. Ісус Христос говорить так, точніше Бог через пророка Ісаїю: «Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили, допоможу тобі, я підтримаю тебе правицею правди своєї». Друзі, ось це текст, ми його читаємо, можливо, багато з нас знають на пам'ять. Але як часто в своєму житті щоденному ми опирались на цей текст. Як часто страх, він втікав з нашого серця, тому що ми говорили і повторювали, що Бог зі мною. І навіть якщо я не розумію ситуації мого життя, якщо, навіть якщо я не розумію, що сьогодні трапляється зі мною, Я піду за тобою, тому що ти сказав, що ти мене підтримаєш, ти візьмеш мене за праву руку, можливо, візьмеш мене на руки тоді, коли я не маю зовсім сили йти, і поведеш, тому що ти обіцяв. Можливо, сьогодні серед нас знаходяться люди, яких серце сповнене страхом. Вони бояться всього і всюди. Можливо, сумнів або навіть втома від важкого життя, чи то духовної боротьби, чи то фізичної, з хворобами, можливо. І в твоєму серці немає спокою, і ти не знаєш, що робити. Біблія закликає: не бійся, бо я з тобою. Заклич Господа в своє серце, довір йому все своє життя, отак повністю, як довіряють діти. Знаєте, коли ти береш маленького малюка і підкидаєш його в повітря, він спокійно летить і потім знає, що тато його впіймає. Ось подібно так, можливо, потрібно вирватися туди, в руки Бога, для того, щоб Він міг нас благословити. Інколи <clears throat> нам хотілося б, щоб Бог, коли ми йому довіряємо, зробив ось ці кроки зразу. Ось так. Я сказав, і Бог зразу зробив. Інколи Бог, випробовуючи нас, доводить нас до такої точки, коли ми вже не маємо ніяких опор, коли ми вже не маємо ніяких надій, і тільки тоді починає діяти Бог. Тому що все те, що в нас накопичилось, наша гординя, наше я, наше власне бажання робити щось своїми силами і контролювати все, ось коли ці підвалини всі зруйновані, Бог починає діяти. <clears throat> Довіра Богу – це не просто слова. Це ключ до миру, сили і перемоги. Довіряй Богу своє життя, і Він ніколи не підведе тебе. Він це обіцяв, і Він цю обіцянку доказав на Голгофському хресті. Я хочу, щоб ми зараз, схилившись на коліна, друзі, могли глибоко заглянути в своє серце і запитати у Бога, а яка моя довіра до тебе? Можливо, вона нічого не варта. Можливо, моя довіра до тебе, вона просто як, як, як пар. Це тільки слова, які не мають під собою ніяких зусиль, ніяких підстав. Можливо, моя довіра до Бога – це взагалі нічого, пусте місце. Давайте переглянемо себе і попросимо у Нього, щоб Він навчив нас бачити всі ті чудеса, які Він робить в житті нашому, щоб ми могли, впираючись на досвід, впираючись на Боже Слово, впираючись на якості нашого Бога, могли вчитись довіряти Йому. Довіряти тоді, коли легко і коли важко. Будемо просити у Бога, щоб Він навчив нас довіряти тоді, коли все зрозуміло і коли не зрозуміло зовсім нічого. Будемо просити, щоб Бог навчив нас довіряти Йому тоді, коли видно шлях і коли ми проходимо через повну темряву. Навчи нас, Господи, нехай буде така молитва, щоб ми могли робити кроки, впевнені кроки у повній темряві.
Будемо просити Бога, щоб Він навчив нас довіряти Йому, бо ми віримо і знаємо, що Він добрий Бог, що Він є Бог любов, що Він завжди з нами і що Його дороги найкращі для нас. Будемо просити в Бога, щоб Він допоміг нам ходити вірою, а не страхом. Страх – це не наше, це диявол і його слуги, вони бояться. Хай вони бояться. А наше серце повинно мати впевненість, спокій і довіру Богу. А йому, єдиному, премудрому Богу, через Ісуса Христа слава навіки. Амінь. Схиливши, помолимось Богу. Амінь.